Однією з найяскравіших візитівок Конотопу є, звичайно, залізничний вокзал. А буквально за кілька метрів від нього є ще одна не менш вражаюча візитівка – це парк імені Луначарського. І якщо у Конотопі є місце, яким можна лякати дітей, то ця територія підходить ідеально.
Днем это страшная вещь, потому что говорят как? Это достопримечательность города Конотопа, и это визитная карточка с вот этими вороньем. А, а, а ночью тут вообще <laughs> тишина и покой.
Як взагалі тут комфортно?
Честно сказать, нет.
Не дуже, а чого?
Не знаю, так вот. Неудобно что-то так.
Мрачновато.
Да, да.
А вдень комфортно, така тут лавочки, і ворони не дають там спокійно сісти.
І лавочки, от погано зроблені лавочки. Тут ще нормально, з тої сторони немає лавочок. Хуліганьо всяких ламає, то есть, ну, ніде посидіть хорошо.
Удень в парку вирує звичайне життя. Тут продають квіти, гуляють люди і лише вороняче каркання нагадує про моторошне перевтілення вночі.
Ворони облаштували у парку справжній воронячий гуртожиток. Слідами їхньої життєдіяльності вкрито майже все навкруги. Тут не лише сидіти, а й ходити повз небезпечно, адже можна потрапити під обстріл.
До речі, міська влада про цю проблему знає, визнає, що з нею треба боротися і навіть знає як.
Большая проблема у нас это птицы. Вот сейчас мы пытаемся найти э, такие, скажем так, европейские методики и специальные э, средства, не средства, э, скажем так, оборудование, которое издает сигналы какие-то и отгоняет птицу.
Та не лише ворони відлякують конотопців. Коли на місто спускається ніч, парк перетворюється на суцільну темряву. І лише справжні сміливці або божевільні ризикнуть скоротити шлях через парк вночі. Якби ж то поновити у парку вуличне освітлення, здогадалася міська влада, і таки поновила. Але довіри до парку у конотопців від того не побільшало, тож влада пропонує наступні варіанти.
Любой парк, он должен от чего-то развиваться. Мы должны э, что-то такое в парке организовать, или это будут спортивные площадки, или что-то. Сейчас мы думаем об этом, чтобы это стало местом, в которое интересно прийти всем, прийти жителям города, прийти предпринимателям, и тогда нам легче будет поддерживать жизнь в этом парке.
Пропозиції щодо того, як оживити парк, мають і самі містяни. Дехто навіть пропонує змінити його назву.
Людина Луначарський не викликає імені якого носить цей парк симпатії аж ніякої. З огляду на те, що ми після Радянського Союзу вже прожили скільки років.
Докласти рук і голови трошки.
Тут не стільки над, е, потрібно грошей, скільки над душа, щоб була. А якщо воно нікому не потрібно, то й
Субботники тут.
Выкопать озеро, пустить голубей. Будет красиво. А лучше лебедей.
Надо просто тут убраться, щоб було чисто.
Да.
Бо, ну, викопати озеро толку, а все равно мусор-то все равно валяється. Надо просто убрать.
Проводити таку елементарну профілактичну роботу, вчасно прибирати, поставити де, де потрібно місця для прибирання. Одне слово, це місто естетики. Будь-який парк, не тільки парк Луначарського, будь-який парк, будь-яке відповідне місце – це є місце відпочинку.
Скільки часу знадобиться для реанімації парку імені Луначарського, сказати важко, особливо у такий складний для України час. А доки конотопці й надалі у нічні години обходять парк десятою дорогою. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».